Всім привіт!
Показує, що мені брати.
Ми сьогодні приїхали в магазин.
Диви на, диви на це.
Привітики!
Тьома, що ти хочеш? Покажи.
Що ти хочеш?
Малина?
Це ж все по двадцять відсотків, да, знижка?
Все по двадцять відсотків.
От і чудово.
Хочеш малинку?
І шапочку давай знімемо, давай.
Я не знаю.
А ми приїхали закуплятися сьогодні.
Зараз візьмемо.
Сьогодні, до речі, не знаю, чи сьогодні, чи взагалі в Лідлі двадцять відсотків знижки на всі фрукти овочі. Тому можеш подивитися, що тут є, і купити максимум тут. Якщо чогось немає, то в іншому магазині. Блін. А ні, це теж не прям щось. Без нектаринів будемо. Ми сьогодні галопом по Європам, да, синочок? Що ти вибираєш? Бісквіт? Бісквіт. Але ні, ми не будемо брати цей бісквіт. А, не будемо. Хоча хочеться чогось. Ми і так взяли те, що не треба було брати. Але взяли. Диви, які ці прикольно. Цукерочки.
Mm.
Прикольно. Тут Тьома перебере, до речі, вушка. Я давно не бачила вушка.
Mm.
Тьома, тобі не здається, що хтось прийде і скаже, що а що тут Тьома оце попереставляв? А? Синок, що ти робиш? Дивіться, яку Костя взяв піцу. <laughs> Моя рука і піца. Це якась сімейна, новенька. Та-дам! І новий день. Вчора то закінчила піцу і все, більше нічого не знімала, тому що приїхала додому, треба було швиденько готувати вечерю, щоб накормити дитину, тому що ми приїхали пів восьмої, і треба було поїсти і вкладати вже спати. І потім все, відпочинок. А сьогодні вже, до речі, пів четвертої дня, і поки чому це досипаю, думаю, швиденько щось зніму, розповім вам. Я взагалі приготувала суп, суп з фрикадельками і поприбирала половину будинку. Там, де зона кухні, пол і так далі. Будемо вже коли обідати. Я хочу поприбирати отам, бо там ще не прибирала. Ні, ну як не прибирала? Я то поприбирала, Тьому там прибрала, там прибрала, в поличках порозставляла, але треба пиляк повитирати і плюс це коврик помити, хочу його сьогодні. І потім вже запустити робота, хай він тут поприбирає. У нас сьогодні сонечко. От поки в нас мороз, поки сонечко.
Мороз перестане, підуть дощі. Хоч снігу немає, майже. Щось там поляпало і все. Там пташка вон бігає. Оті верхні квіти по цьому горщику, по цьому, вони померзли. Шкода. Єдине, що собі вчора не купила, це каву. Ту каву, яку я люблю, я зараз покажу. Зазвичай оцю купуємо. Її в магазині не було. Я така була засмучена. Завтра Костя буде їхати в школу, я дуже сподіваюся, що він заїде і буде в іншому магазині, в якому він купував минулого разу. Зробила собі таку зачіску, давно не робила. Я ще люблю цю зачіску на такі кучеряве волосся. А про волосся. Воно мене зараз так бісить, тому що зараз мороз і в нашому будинку опалення дужче працює. І з-за цього воно так електризується, що я не можу просто ходити з розпущеним. Це отак от зробила, щоб хоч воно якось трималося, попшикала його там ще засобом якимось. Не знаю, допоможе чи не допоможе, але бісить. Нереально бісить. От вчора в магазин поїхали, я ж тільки шапку зняла, і воно вже все. У мене все отак от. Ой, блін, я, ну, я вже чекаю, коли буде тепло, коли вже буде весна, коли захочеться виходити на вулицю, щось робити, десь гуляти, тому що ця погода мене навпаки, знаєте, як в сплячку якусь запихає, і мені нічого не хочеться. От абсолютно. Тільки не ламай. Добре? Понюхай. Пахне? <laughs> Реакція Тьоми на те, що спустили драцену на пол. Клас? А ну понюхай, пахне? Пахне? <laughs> Довольний? Хто такий довольний? Може, щаслива дитина, так? Ой, синочок, було б місце, ми б цю драцену поставили б кудись би на пол. Угу. А так нема? Нема місця. Нема? Покажи, нема. Нема, та нема місця. <laughs> Клас? Тільки не рви. Не треба її рвати, добре? <laughs> Боже, який ти милий, синок. А, ну да, магніти.
О, пам'ятаєте отой тюльпан, що я вам показувала, що один залишався? Він вже підріс. У нас, до речі, вже вечір, Тьома спить. Я вирішила собі каву зробити. І ще, до речі, орхідея буде й далі квітнути. Я з нею в шоці. Але сам факт, що я не знаю, тут, мабуть, більше листків в неї не буде. Це, це останній. Тому що в інакшому випадку я не знаю, як вона буде їх нарощувати. Не дивлячись на те, що зараз вечір, я все одно хочу зробити каву. Буду цю робити, тому що та ж у мене закінчилась. Добре, що хоч ця є. Завтра треба, щоб Костя не забув купити мені каву. Бо це таке. Раз в день випити можна, але не частіше. І чайничку залити. Чудово. Зараз буду якраз сідати монтувати цей влог. Не знаю, що там вийшло з нього. Можливо, щось і вийшло. Якщо десять хвилин буде, то чудово. <laughs> Скажімо так. Ще якраз буду йти вмиватися, робити всі свої процедури, які необхідні, тому що я на них також витрачаю дуже багато часу, то ніс промити, то ще щось, то ще щось. І в ітогі потім ще півгодини то уходить на те все. Так що хочу вам подякувати за перегляд цього відео. Не забудьте поставити вподобайку. Хто не підписаний, підписуйтесь на канал. І побачимо з вами в наступному відео. І я сподіваюся, що я вийду вже з цієї ем, сплячки. <laughs> Після того, як вже пройдуть морози, настане тепло і буде більше в мене якогось натхнення і в цілому. Так що дякую вам і всього, всього найкращого вам. Пока-пока.